Вправа тисяча вісім. Якими одночленами потрібно заповнити клітинки, щоб рівність перетворилася на тотожність? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо, у нас є добуток, він має дорівнювати дев'ять ікс в квадраті мінус чотири ігрек. Давайте ми навпаки запишемо, чому ж дорівнює права частина, у нас відома. Отже, записуємо, що дев'ять ікс у квадраті мінус чотири ігрек у квадраті це дорівнює. Отже, дев'ять ікс у квадраті можна записати як три ікс до квадрату відняти, а чотири ігрек у квадраті це два ігрек до квадрату, і це дорівнює. Ми отримали різницю квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів три ікс мінус два ігрек, що множиться на їхню суму на три ікс плюс два ігрек. Є? Ну що ж, давайте ми тоді підкреслимо, що ми можемо записати, тобто справа, або давайте я перепишу. Ми записуємо тоді, що права частина тоді, що у нас ми отримали, що три ікс мінус два ігрек, що множиться на три ікс плюс два ігрек, буде дорівнювати дев'ять ікс у квадраті мінус чотири ігрек у квадраті. Є? Ну, і я підкреслю тоді, замість пропусків ми маємо написати три ікс і два ігрек. Є? Переходимо до другого завдання. Тут також добуток, він дорівнює двадцять п'ять ем у квадраті мінус тридцять шість. Аналогічно перетворюємо праву частину. Записуємо двадцять п'ять ем у квадраті мінус тридцять шість дорівнює двадцять п'ять ем у квадраті це п'ять ем до квадрату мінус, а тридцять шість це шість у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали різницю квадратів двох виразів, а її можна записати як добуток різниці цих виразів п'ять ем мінус шість на їхню суму на п'ять ем плюс шість. Запишемо так, щоб спочатку була сума, тобто як п'ять ем плюс шість, що множиться на їхню різницю п'ять ем мінус шість. Є? Ну що ж, отже, ми можемо записати, що п'ять ем плюс шість, що множиться на п'ять ем мінус шість, це дорівнює двадцять п'ять м у квадраті мінус тридцять шість є. Ну що ж, тоді ми плюс шість підкреслюємо і мінус шість потрібно записати замість клітинок. Так, переходимо до третього завдання. Тут аналогічно добуток у нас дорівнює сорок дев'ять це у четвертій мінус дев'ять пе у квадраті. Також давайте розпишемо сорок дев'ять це в четвертій мінус дев'ять пе в квадраті. Запишемо як різницю квадратів. сорок дев'ять це в четвертій, це сім це в другій до квадрату, сім на сім – сорок дев'ять, це в квадраті до квадрату, це в четвертій. Відняти дев'ять пе в другій, це три пе до квадрату, три на три – це дев'ять, p до квадрату, p в квадраті. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде сім це у квадраті мінус три пе на їхню суму, на сім це в квадраті плюс три пе. Є? Ну що ж, е, схоже на те, що в нас зліва. Давайте тоді запишемо, що сім це в квадраті мінус три пе, що множиться на сім це в квадраті плюс три пе, дорівнює сорок дев'ять це в четвертій мінус дев'ять пе у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. Добуток у нас дорівнює вісімдесят один а в четвертій мінус шістнадцять ем у квадраті. Давайте розписувати вісімдесят один а в четвертій мінус шістнадцять ем у квадраті дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо як різницю квадратів. вісімдесят один це дев'ять, що множиться на дев'ять, то вісімдесят один а в четвертій це дев'ять а в другій до квадрату відняти шістнадцять ем у квадраті це чотири ем до квадрату. І це дорівнює. Ну, і ми отримали різницю квадратів двох виразів. А це дорівнює добутку різниці цих виразів дев'ять а у квадраті мінус чотири ем на їхню суму на дев'ять а у квадраті плюс чотири ем. І це дорівнює. Поміняємо добутки місцями, щоб було як у нас зверху зліва, і доданки поміняємо місцями, то вийде чотири ем, тоді плюс дев'ять а у квадраті, що множиться. Ну, а перший множник запишемо без змін дев'ять а у квадраті мінус чотири ем. Є.
Тобто ми можемо записати, переписуємо, що чотири ем плюс дев'ять а в квадраті, що множиться на дев'ять а в квадраті мінус чотири ем, це дорівнює вісімдесят один а у четвертій мінус шістнадцять ем у квадраті. Є? Ну що ж, підкреслимо тоді, що нам треба записати як дев'ять а у квадраті і чотири ем. І в третьому ми забули підкреслити, треба підкреслити три пе і сім це у квадраті. Записуємо відповідь. Нас запитують, якими одночленами потрібно заповнити клітинки. В першому завданні записуємо, які у нас одночлени. Це три ікс і два ігрек. Ми їх підкреслили. В другому завданні, отже, ми підкреслили шість і шість. Є. У третьому завданні ми підкреслили три пе і сім це у квадраті. І у четвертому завданні ми підкреслили дев'ять а у квадраті і чотири ем. Є.